Знаєте, в чому суть Різдва? Друзі, якщо подивитись на всю владу, яка існує сьогодні в світі, то всі земні царі прагнуть того, щоб ствердитись на престолі. Але народження Ісуса Христа показує нам, що цар зняв корону. Цар Вселеної, Творець всього, що існує, він вирішив стати одним із нас. І більше того, він не просто народився в якихось комфортних, класних умовах, десь, можливо, в царському дворці. Ні, він взагалі народився в тих умовах, в яких навіть найбідніші люди не народжуються. Він вирішив народитися в хліву, тобто в місті, де перебувають тварини, де живуть тварини, де він народився, по суті, і був положений в ясля. Це, по суті, кормушка для тварин. І цим він показує своє смирення. Цар Вселеної показує своє смирення і свою близькість до нас, людей, і свою любов до нас, людей. Тому, друзі, Христос народився.